Вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз я вам продемонструю електронну інтерактивну дошку, яка дозволяє організовувати спільну роботу, проводити мозкові штурми, також спільно працювати над якимись проєктами та багато чого є можливість там створити і організувати. Мова йде про дошку IdeaBoardz. Посилання на цю дошку ви можете за традицією знайти в описі під цим відео або на моєму сайті «Інтернет на користь» у розділі «Електронні інтерактивні дошки». Ось ця дошка, тут є відповідне посилання, переходимо і бачимо, що сервіс англомовний, але якщо у вас налаштований Google-перекладач, то він, наприклад, в мене автоматично спрацював. Коректно працює Google-перекладач, тому можна і створювати з Google-перекладачем, і опановувати, і все коректно працює. Отже, дивіться, сервіс не потребує реєстрації, але така можливість є зареєструватися. В чому різниця? Якщо ви створюєте якийсь контент без реєстрації, то, відповідно, потім ваш контент не зберігається. Тобто ви щось створили без реєстрації, провели там мозковий штурм якийсь, і все. І ваша дошка не зберігається. Тільки якщо ви зберегли посилання на цю дошку десь, тоді ви можете цю дошку знайти. А так у вас в аккаунті не зберігається. Працюйте, як вам зручно. Якщо вам зручно десь зберігати ці посилання і не реєструватись, то, відповідно, можна працювати і так. Але я, наприклад, зареєструвалася, тут все дуже просто і швидко, можна зареєструватися за допомогою Google аккаунту і, відповідно, працювати, і тоді всі матеріали, які ви колись створювали, будуть зберігатися ось в цьому розділі «Мій борт». Ну, наприклад, давайте подивимось, як був організований мозковий штурм щодо дистанційного навчання. Ось тут будуть всі ваші матеріали зберігатися. Ну, відкриваємо. Ну, наприклад, ми розглядали з викладачами переваги і недоліки дистанційного навчання. І, відповідно, потім можна ще і влаштувати голосування. Тобто, бачите, плюс 1, плюс 1, 0. Тобто тут можна ще і потім проголосувати, тобто влаштувати мозковий штурм і проголосувати. Як можна потім переглядати ваші дошки? Коли ви бачите весь контент, от тут можна налаштувати, або можна окремо подивитися кожний стовпчик, як тут організовано переваги, так, подивитися, і недоліки подивитися. І крім того, тут можна подивитися з урахуванням часу. Тобто ось таким чином і ось таким. Так, тобто ось так буде виглядати ваша дошка. Тут є можливість створити до 10 ось таких блоків, скажімо так. І якщо, нагадаю, ви зареєструвались, то відповідно ви будете мати можливість все це зберегти. Так, крім того, потім ваші результати можна імпортувати, зверніть увагу, в PDF і в Excel. Тобто, якщо у вас є бажання потім ваші результати роздрукувати або зберегти в іншому форматі, то ви це тут можете зробити в PDF або в Excel. Ну, наприклад, давайте спробуємо в Excel, щоб ви бачили, як це відбувається. Так, я зберегу на робочий стіл. Так, і зараз ось наша Excel-таблиця, як воно сформувалося. Воно формується за аркушами. Зараз хвилиночку відкриється. І якщо є таке бажання у вас і можливість, так, зараз. Угу. Щось не хоче. Не хоче воно. Так, давайте ще раз відкриємо. Все ж таки хотілося б вам продемонструвати. Ось. Так, зараз завантажиться. Ось, дивіться, переваги, відповідно, ми бачимо результати наших голосувань. І ось тут можна ще відкрити недоліки. Тобто за аркушами окремо зберігається кожен ваш блок. Ось таким чином, так? Тобто сервіс дуже простий і легкий у використанні. Подивимось, як це працює, як створити власну дошку. Повертаємось на головну сторінку. І тут навіть є підказочки, дивіться, створить. І ви натискаєте на ось цю інтерактивне слово «Створить». Натискаємо і, відповідно, вам З'являється вже шаблончик такий, що саме ви хочете створити. Так, ну, я, наприклад, хочу створити роботу над проєктом про кавуни, STEM-проєкт за ось такою схемою, але я буду тут STEAM-проєкт, а я STEM-проєкт, скорочену <laughs> версію, як то кажуть. Так? Ну, давайте зараз хвилиночку, ми швиденько STEM зробимо. STEM проєкт. Так. STEM проєкт. Тут опис, ну, я просто напишу про кавуни. Тут ви можете більш детальний опис додавати, і вам потрібно зазначити, скільки блоків, скільки розділів ви хочете у вашій дошці. Так? Ну, в мене буде 4, тому що за кожною буквою 4 розділи. Так, і тут прописуємо назви розділу. Так, перше це у нас буде буква С, тобто наука, і ми в дужках можемо зазначити, що це у нас буде хімія, наприклад. Хімія. Так, далі у нас буде Т, і це технології. Так, ой, вибачте. Так. Так, технології. Наступний розділ у нас буде інженерія. Так. З перемиканнями трошки затягнуте, але ж інженерія. І останній у нас математика. М, це у нас математика. Так, ось. Ви кожен розділ називаєте, назву надаєте і позначаєте, що ви не робот, і натискаєте кнопку «Створити». Ось вам сформувалося в такому вигляді, відповідно, ваш вже шаблон для вашого STEM-проєкту. Ну і для того, щоб в кожний розділ додати ось ці стікери, вам потрібно, відповідно, натискати на ось цей плюсик. Ну і, наприклад, надамо завдання, що в хімії тут ми визначаємо хімічний склад. Хімічний склад будемо вивчати тут. Так, що стосується технології, там ми будемо з вами, наприклад, там форми для вирощування конструювати кавунів.
І так далі. Тобто ви в кожен блок, в кожен розділ за допомогою ось цих плюсиків можете додавати відповідні стікери і потім імпортувати або в PDF, або в Excel формат, як це робить, я вже вам демонструвала. Для того, щоб спільно з кимось працювати, дуже просто, тут нічого не потрібно генерувати, ніякі посилання, нічого. Ви копіюєте посилання з адресного рядку. Тобто ось тут скопіювали, відкриваємо режим анонімного вікна, вставляємо. І це вже користувач, який не має реєстрації, бачите? І він також може працювати. Ну, наприклад, тут там пам'ятник кавуну створюємо. <clears throat> Так. Пам'ятник кавуну створюємо. Тобто це я вже написала з іншого аккаунту, не зареєстрована, з режиму анонімного вікна. Подивимось, ось тут у нас зараз ми оновимо сторінку, і, відповідно, в нас з'явився новий стікер. Так, ось таким чином можна працювати з цим сервісом. Автоматично все зберігається, вам не потрібно ніяких натискати кнопок для того, щоб зберегти. І, відповідно, потім зверніть увагу, вже я, як власник, відкрила зареєстрований свої дошки, і ось в мене вже з'явився цей проєкт, і, відповідно, в будь-яку хвилину я можу відкрити і продовжувати працювати спільно над цим проєктом, або хтось інший це може робити. Ну, ось такий сервіс, дуже швидкий і простий у використанні, якщо вам потрібно щось провести таке, як мозковий штурм, якийсь попрацювати над якимось там невеличким проєктом. Як мені здається, дуже корисний і легкий у використанні. Не забувайте, що можна ще імпортувати. Але ще раз нагадаю, що можна і працювати навіть без реєстрації, але якщо вам потрібен той контент, який ви створите, то не забувайте, будь ласка, зберігати десь посилання. Ось такий сервіс. Сподіваюся, що вам він понравився. Якщо вам понравилось це відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і, відповідно, до нових зустрічей. Бажаю вам успіхів, здоров'я і всього самого найкращого. Дякую за увагу!